Вибухнули нові порти Р Ф, їхні підводні човни та кораблі, що мали тримати в страху весь світ, раптово стали спалахувати та розриватися на частини. Досвідчені адмірали та моряки всі потрапили під удар прямо у себе на базах. Безкінечний вихор вибухів закрутив весь флот. Схоже, С Б У розпочала нову операцію, яка перевершила усе, що було до цього. Перші відео ударів вразили всю Україну. А вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Служба безпеки України провела ще одну чергову унікальну спецоперацію і атакувала нові порти. Втрати дуже масштабні. Перша була атака в порту Новоросійська. Підводні дрони «Сапсі Бейбі» підірвали російський підводний човен класу шістсот тридцять шість три «Варшавянка». Це була спільна операція тринадцятого головного управління військової контррозвідки С Б У та Військово-морських сил України. Як повідомляє прес-центр С Б У, внаслідок вибуху субмарина зазнала критичних пошкоджень і фактично виведена із ладу. Адже дрон влучив поблизу корми підводного човна, де розташовані гребний та вертикальний керма. Кормове горизонтальне кермо, а також гребний гвинт. Окрім того, зазначається, що на борту підводного човна розміщувалися чотири пускові установки крилатих ракет «Калібр», які ворог використовує для ударів по території України. В С Б У поінформували, що вартість підводного човна класу «Варшавянка» становить близько чотирьохсот мільйонів доларів С Ш А. З огляду на запроваджені міжнародні санкції, будівництво аналогічної субмарини наразі може коштувати до п'ятисот мільйонів доларів. І цей клас підводних човнів також відомий під назвою «Чорна діра» через здатність корпусу поглинати звуки та залишатися малопомітним для сонарів, наголосили в спецслужбі. І паралельно з цим Сили оборони України під час атаки на Крим вразили дронами російський військовий корабель. Про це повідомив моніторинговий телеграм-канал «Кримський вітер» із посиланням на власні джерела. За даними моніторингового каналу, внаслідок атаки дронів на військовому кораблі флоту Р Ф спалахнула пожежа. Наслідки ураження та ступінь пошкодження корабля залишаються невідомими. На кораблі була пожежа, яку було видно із міста. Наслідки удару та ступінь ураження поки що невідомі, вказують в «Кримському вітрі» із посиланням на джерело. Політехнолог Михайло Шейтельман також прокоментував ураження кораблів рашистів. Далі можемо послухати.
Служба безопасности Украины не дремала и поздравила нас со вторым днем праздника Хануки чем-то абсолютно светлым, чем-то, с чем ничто, как говорится, не поспорит. Потому что в этом событии, ну, буквально нет ни одной, ни одного темного пятнышка. Сотворено абсолютное добро. Только что в Новороссийске при помощи морского дрона эс бэ у поразила подводную лодку, российскую подводную лодку класса «Варшавянка». Эта подводная лодка несла на себе четыре ракеты «Калибр», а это означает, что спасено множество человеческих жизней, уничтожено еще какое-то количество агрессоров военных, потому что подводная лодка буквально из-под воды взлетела на воздух. Такого зрелища давно не наблюдалось на, вообще в морских, как говорится, делах.
Служба безопасности Украины провела очередную уникальную спецоперацию в городе Новороссийск. При помощи подводных дронов Sea, а, Sub Sea Baby, то есть у нас есть морской малюк, помните, Sea Baby, а это Sub Sea Baby, подводные дроны, подорван, значит, подорвана подводная лодка класса шестьсот тридцать шесть точка три «Варшавянка», по классификации НАТО она называется «Кило». Из-за того, что произошел этот взрыв, она получила критические повреждения, выведена из строя, а значит, спасено множество жизней одесситов и жителей других городов, по которым россияне бьют калибрами. Это была совместная операция тринадцатого главного управления военной контрразведки эс бэ у и военно-морских сил Украины. Стоимость такой подводной лодки четыреста миллионов долларов США, но сейчас такую россияне построить не могут. Ну, по крайней мере, за эти деньги, из-за санкций, из-за того, что они не могут получить для нее никакие запчасти. Интересно, что этот класс подводных лодок также известен как «черная дыра», потому что их типа не видно под водой нашим, ну не нашим, в общем, нашим, да, эхолотом, локатором и так далее. И вот действительно от этой подводной лодки осталась только черная дыра. Видимо, в этот раз тоже, ну, как бы мы сейчас ведем в Берлине переговоры о мире, поэтому мы просто как бы сделали жест доброй воли, как мне кажется, это надо назвать жестом доброй воли по отношению к Путину. Путин, как вы помните, просил не раскачивать лодку. И мы ее буквально не раскачали, а просто порвали на кусочки.
Ну а тим же часом повідомляється, що знищення російського підводного човна в Новоросійську стало результатом багатомісячної розвідувальної операції ес бе у. Для удару потрібно було отримати підтвердження від щонайменше чотирьох різних джерел, щоб уникнути ворожої дезінформації. Голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан пояснив, що Україна виконала те, що не вдавалося навіть потужному турецькому флоту, знищила підводний човен у найзахищенішому місці базування. Втрата підводних човнів для Росії є болючою, адже саме вони були ключовою платформою для запуску ракет «Калібр» із південного напрямку. Рішення про удар по таких об'єктах не можуть прийматися навіть за даними одного чи двох джерел. Потрібно щонайменше супутник, місцева агентура, технічні засоби розвідки, інформація партнерів. Інакше завжди є ризик оперативної гри спецслужб ворога, щоб виманити наші ресурси та витратити їх на хибну ціль, зазначив Кузан. Попри велику кількість кораблів, в районі по них навмисно не завдавали ударів, щоб не викрити канали спостереження і шляхи підходу. Це дало змогу виявити головну раніше недосяжну для ураження в морі ціль і завдати по ній удару. Саме ураження вимагало тривалої підготовки від планування пуску до забезпечення маршруту проходження українських підводних човнів. І навіть потужний турецький флот не міг зупинити ці підводні човни-порушники конвенції Монтре, а Україна виявила, відстежила та знищила їх. Це комплексна робота світового рівня, підсумував Кузан. І якщо говорити про підводні дрони, якими було уражено корабель, то варто зазначити, що в Україні вже тривалий час розробляють різні ударні підводні дрони. Про Сапсі Бейбі офіційно не розголошувалося. Проте відомо, що в Україні розробляються щонайменше три підводні дрони Т Л К тисячу, Т Л К чотириста, Т Л К сто п'ятдесят. Найбільше Т Л К тисячу, залежно від завдання, може мати довжину від чотирьох до дванадцяти метрів, а бойове навантаження до п'яти тисяч кілограмів бойової частини. Не виключно, що українські підводні дрони застосовувалися також для підриву опор Кримського мосту в червні цього року. Тоді підводні підпірки опор сильно пошкодили на рівні дна, заявивши, що тисячу сто кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті цьому посприяли. До речі, цікаво, що Росія відмовилася визнавати знищення підводного човна в порту Новоросійська. Про це повідомляє Sky News із посиланням на командування Чорноморського флоту Р Ф. При цьому факт атаки, яку назвали диверсією у Росії, не заперечують. Інформація українських спецслужб про нібито знищення одного із російських підводних човнів не відповідає дійсності. Жоден корабель чи підводний човен Чорноморського флоту в бухті бази Новоросійськ, а також їхні екіпажі не постраждали в результаті диверсії, йдеться в заяві росіян. Однак ми бачимо, що кадри С Б У показують критичне ураження кораблів Р Ф. Окрім цього, варто нагадати, що раніше сили спеціальних операцій спільно із повстанським рухом «Чорна іскра» здійснили вдалу операцію в Каспійському морі. В результаті було уражено два російські судна, що перевозили військову техніку та зброю. Про це повідомили сили спеціальних операцій З С У. Там запевнили, що подібні диверсії, спрямовані на підрив наступальних можливостей противника, триватимуть вони й надалі. Підрозділ сил спеціальних операцій взаємодії з повстанським рухом «Чорна іскра» провели спеціальну операцію, в результаті якої уразили два судна Р Ф поблизу берегів Республіки Калмикія в Каспійському морі, які перевозили озброєння та військову техніку, йдеться в повідомленні. Під атакою опинилися судна «Композитор Рахманінов» та «Аскар Сариджа», які агресор використовує у військових цілях, які перебувають під санкціями С Ш А через участь у транспортуванні військових вантажів між Іраном та Р Ф. Представники повстанського руху суттєво допомогли здійснити операцію, оприлюднивши детальні дані про маршрути, характер вантажу цих суден. Сили спеціальних операцій продовжили вживати асиметричних дій задля підриву наступальних спроможностей російської армії, зазначено в повідомленні. Варто зазначити, що подібні операції в Каспійському морі проводилися уже не один раз. Це вкотре підтверджує, що Україна виходить на рівень контролю Росії і в інших акваторіях, окрім Чорного моря. Нагадаємо, що наприкінці листопада стало відомо, що поблизу узбережжя Сенегалу почало тонути судно, яке працювало на маршрутах російського так званого тіньового флоту. Інцидент стався після тривалого простою танкера в Атлантиці, куди він вирушив із російського порту Тамань у серпні. Судном виявився нафтотанкер Ем Ті Мерсін, що ходить під панамським прапором і належить турецькій компанії. Після виходу із порту Р Ф судно довго стояло без руху біля африканського берега. Ну а далі також поговоримо про те, що далекобійні дрони Центру спеціальних операцій «Альфа» С Б У втретє за останній тиждень уразили нафтовидобувні платформи компанії «Лукойл» Нижньоволжськнефть, які працюють у Каспійському морі. Через атаку промислові потужності були виведені із ладу, а роботу призупинено цього разу удару зазнала платформа на нафтогазоконденсатному родовищі імені Корчагіна. Як повідомляється, внаслідок атаки безпілотника С Б У було пошкоджено критично важливе обладнання нафтовидобувного об'єкта, а виробничі процеси зупинилися. С Б У продовжує активну роботу, яка зменшує надходження нафтодоларів до бюджету Р Ф, а відповідно і спроможність фінансувати війну проти України.
Жоден російський об'єкт, що працює на війну, не є в безпеці незалежно від місця його розташування, повідомило поінформоване джерело в С Б У. Ну а тим же часом в Росії знову було неспокійно. Країну-агресорку вкотре атакували невідомі дрони. Зокрема, деякі з них летіли на Москву. Про падіння уламків також написав начальник Смоленщини Василь Анохін, а також мер Москви Сергій Собянін. Він додав, що в напрямку російської столиці збили ще один дрон. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Зустрінемось зовсім незабаром.